Прийшов до нас з Угорщини. Там це давно традиційна страва балувати своїх близьких і друзів цим м'ясним шедевром, ароматною хрусткою скоринкою. Всім привіт! Мене звати Оля. Я вітаю вас на каналі VedMedia і запрошую на свою кухню разом приготувати дещо смачненьке. І сьогодні я пропоную приготувати таку страву, як домашній гуляш зі свинини. Взагалі, гуляш – це страва угорської кухні і має багаторічну історію. Її починали готувати пастухи в казанах на відкритому небі. І взагалі з угорської гуляш перекладається як пастух. І традиційний угорський гуляш – це яловичина, багато паприки і рідка консистенція. А більш звична нам страва, яку ми так називаємо, з більш густою консистенцією і з різними видами м'яса, це вже домашня європейська адаптація, яку ми з вами сьогодні і приготуємо. Перед тим, як почати, традиційно прошу вашої підтримки вподобайками і підписками. І поїхали! Нам знадобляться наступні інгредієнти. вісімсот грамів свинини. У мене це ошийок, як на мене, для гуляшу цей вид свинини підходить найбільше, також ще смачно виходить з лопаткою. Але за бажанням, за цим рецептом можна приготувати гуляш із інших видів м'яса, з куркою, яловичиною. Але майте на увазі, що час приготування буде відрізнятися, бо кожне м'ясо потребує свого часу. Також знадобиться одна велика цибулина, одна морквина, дві столових ложки томатної пасти або перетертих томатів, двісті мілілітрів води або бульйону, три столових ложки рослинної олії для смаження, сіль за смаком, дві столових ложки солодкої паприки, столова ложка звичайного борошна вищого гатунку і за бажанням ще можна додати ваші улюблені спеції. Я додам сухий часник і трохи чорного перцю. І спочатку необхідно підготувати продукти. Першим я нарізаю м'ясо, його необхідно нарізати на кубики приблизно по два сантиметри.
Ось приблизно отакого розміру шматочки мають вийти. Головне, намагайтесь, щоб вони були приблизно всі однакові, щоб рівномірно приготувались. Наступним кроком я нарізаю цибулю теж на дрібні кубики. Вже не по два сантиметри <laughs> менше. І тепер на дрібні кубики нарізаємо моркву. Ну що, всі інгредієнти ми попередньо підготували, час переходити до плити, щоб їх правильно і смачно поєднати. Найпростіше гуляш приготувати в казані. Але якщо немає, не біда, можна приготувати або е, в каструлі з товстим дном, або, як я сьогодні покажу, просто на пательні. І перше, що необхідно зробити, це обсмажити до золотистої скоринки шматочки свинини. Для цього необхідно дуже гарно розігріти пательню з трьома столовими ложками рослинної олії, так, щоб пательня гарно розігрілась, олія гарно розігрілась. І тоді вже, коли достатньо гаряче, треба кидати шматочки м'яса. Головне, щоб вони не тушкувались на початку, а саме обсмажили, щоб відбулася реакція Майера і вони схопились зверху ароматною хрусткою скоринкою. Мені здається, достатньо. І тепер на великому вогні, о, бачите, я обсмажую буквально три-чотири хвилини, щоб просто схопилось скоринкою. І тут важливий момент, щоб воно теж не підгоріло.
Тепер, коли м'ясо обсмажилось, я додаю цибулю і ще на цьому ж великому вогні обсмажую дві хвилини м'ясо разом з цибулею. Не забувайте перемішувати, щоб ані м'ясо, ані цибуля не підгоріли. Через дві хвилини цибуля вже почала ставати м'якою. І тепер я сюди додаю моркву. І так само обсмажую ще дві хвилинки, постійно перемішуючи на великому вогні. Слідкуйте, щоб нічого не підгорало. Морква вже почала віддавати свій колір. Дві хвилини пройшло. І тепер я роблю маленький вогонь, накриваю все це кришкою і залишаю тушкуватися на десять хвилин. Через десять хвилин під кришкою це вже пахне і виглядає неймовірно апетитно. Тепер я додаю сіль. Це за смаком я додам приблизно чайну ложку. Також я додаю спеції, дві чайних ложки паприки, чорний перець і сухий часник. Борошно поки що чекає свого часу. Тепер я додаю двісті мілілітрів води або бульйону. Якщо у вас є бульйон, це, звісно, буде ще смачніше. Але не обов'язково, води також достатньо. І тепер на середньому вогні я буду під кришкою це тушкувати приблизно двадцять-тридцять хвилин. Аромат стоїть неймовірний. І на цьому етапі я дуже рекомендую спробувати гуляш. І якщо вам не вистачає на ваш смак гостроти чи солі, то саме час додати. А, і далі залишається додати дві столових ложки томатної пасти або перемолотих томатів і столову ложку борошна. Якщо ви маєте непереносимість глютену, то борошно можна замінити на кукурудзяний або картопляний крохмаль. Тепер треба перемішати ретельно і знову на маленькому вогні залишити під кришкою тушкувати ще на десять хвилин.
Через десять хвилин гуляш готовий. Соус загустішав, м'ясо дуже м'яке. За рахунок спецій і овочів аромат стоїть просто неймовірний. Тепер можна вимикати, дати йому постояти буквально дві-три хвилинки і можна смакувати. Смачного! Зазвичай гуляш подають саме з картопляним пюре, але з цим рецептом гуляш однаково смачно пасує не тільки до пюре, а і до пасти, рису і навіть до інших круп. Особисто я обожнюю такий гуляш саме з рисом. А ви напишіть в коментарях, з яким гарніром подобається їсти гуляш саме вам. Ось і все. Тепер ви знаєте, як легко приготувати домашній гуляш зі свинини. І можете поласувати самостійно або побалувати своїх близьких і друзів цим м'ясним шедевром. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт, а також напишіть, чи цікаво було б вам почути рецепт традиційного угорського гуляшу з яловичини. Бо саме завдяки вам мій контент стає смачнішим і різноманітнішим. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись, якщо ще не встигли. А також тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео з рецептами. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте один одного. Обіймаю і до зустрічі в наступних відео!